В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Верховна Рада ухвалила закон про бавовник. Подробиці запитаємо в ініціатора законопроєкту Степан Чернявський, депутат Верховної Ради України, в нашій студії. Вітаю вас.
Всім добрий день. Також вітаю всіх.
Підпис за президентом зараз чекає. Будемо сподіватися, що станеться так само швидко, як і розгляд законопроєкту. сьомого нуль другого подача і от двадцять третього квітня.
Так, я хотів би, да, в першу чергу подякувати всім своїм колегам, які так швидко прийняли і всі зрозуміли, навіщо нам цей законопроект.
Так.
І пріоритетність, ми його швидко дуже виставили на в зал, проголосували. Почали ми навіть з другого, десь з лютого місяця, в перших числах, і от двадцять третього квітня ми вже прийняли в другому читанні.
Угу.
Зараз чекаємо підпис президента. І, в принципі, вже є у нас, буде, це вже як закон прийнятий. Що він нам дозволяє, це воз, во, реєструвати насі, насіння бавовни е, по спрощеній процедурі. І вже є компанії, які вже, скажімо так, готові це зробити в найближчим, в найближчий час. Це, ця процедура буде займати десь п'ятнадцять днів. Тому ми десь встигаємо завести перші е, пробні е, зразки цього насіння. І, скажімо так, десь п'ятнадцятого травня, десь так, ми вже планували з Міністерством аграрної політики виїхати на демополя, які ми плануємо засіяти, подивитися, як цей процес, ну, це, скажімо так, історична подія, бо ми, ми, ми впевнені, що саме е, ця культура буде, е, скажімо так, основною на, на, Біса, на, на нашій частині Одеської області, південній частині на Бессарабії, і ця культура стане, скажімо, таким е, локомотивом розвитку регіону.
Так, давайте одразу скажемо про те, що це стратегічна рослина. Так, це треба для нашої оборони.
Так, так, це ж.
Давайте пояснимо цей момент.
Так, почнемо, що це почалося з того, що у нас є таке Міністерство стратегічного розвитку, яке дало нам перші цифри, це десять тисяч сировини для целюлози для, саме для міністерства, це для виробництва пороху. Це саме та кількість Саме для міністерства, а вже інше це вже може, можна далі експортувати, це вже на, на, вже, вже на продаж. Для того, щоб виробити м, ці десять тисяч бавовника, потрібно десь, десь п'ятнадцять, в залежності від чи буде це богара, чи буде це зрошення, це десь п'ятнадцять тридцять тисяч гектарів бавовни. Ось з цієї цифри нам потрібно починати саме це виробництво. І ми думаємо, що в цьому році ні, ми зробимо демополя, подивимося все інше. А на двадцять п'ятий рік, я думаю, що ця цифра буде набагато більше. Бо минулого разу я вже говорив, що ми проводили другого квітня форум в Одесі, де були представлені спікери з Америки, з Туреччини, з Європи. Наші сільхозвиробники були, і вони дуже зацікавились цим питанням. Вони вже, ну, скажімо так, відколи вони шукали альтернативу для своїх зернових, бо сьогодні вони нічого на цьому не заробляють. Вони шукали ту культуру, де можна заробити саме в нашому регіоні в зв'язку з підвищенням і зміною кліматичних умов, то вони всі зацепилися. Я думаю, що якщо е, ця культура покаже, дуб, е, такі, я впевнений, що вона покаже добрі результати, то я думаю, що буде набагато більше е, фермерів, чим на п'ятнадцять-двадцять тисяч або тридцять. Я думаю, що це буде набагато більше. Ми вже далі пішли, ми вже проговорювали з міністерством і е, хочемо долучити е, ті підприємства з Європи, там Болгарія або Румунія, які переробляють саме цю, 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 цю сировину. Бо на першому етапі, я думаю, що ми побудуємо. Є, є підприємства навіть вже, які хочуть тут робити переробку. І,
Безпековий момент їх не лякає?
ну так, лякає, але е, гроші вони все вирішують, <laughs> скажімо так, знаєте, є ризик, є, є, є все, але е, це може бути е, перша, ста, пер, перша стадія переробки, да, а далі вже експорт, де вже буде робитися там е, целюлоза і, і порох. Але, ну, якщо хтось бачив е, бавовну, це коробочка така, а в неї маленькі сімена. То я думаю, що перше, перше, перший процес переробки, перша стадія переробки – це відділити насіння від самого волокна цього. Так.
Демополя, де будуть на Одещині розташовані?
Де? Ну, такі саме демополя зараз подали списки в міністерство, є відповідна, відповідальна людина, яка контролює цей процес. Ті, ті підприємства, які дали заявку, вони кожен собі сіє десь по десять-п'ятнадцять сотків у себе на господарстві. Таких уже, мабуть, біля вісімнадцяти господарств. Е, і паралельно ми вже таке більш-менш гектар або два ми будемо сіяти в Кіліє. Це така, ну, саме така зона бессарабська, де це, це, це земля при інституту, ну, наш науковий інститут, він, він там буде, там буде проводитися насіння цієї, цієї бавовни.
Які природні умови потрібні, аби виросла рослина?
Да, щоб, щоб перше, ну, це волога всім потрібна, коли починається, там, щоб для старту. Головне, щоб в пері-, в період, період вегетації десь п'ятнадцять днів, щоб температура е, повітря була більш ніж двадцять п'ять градусів. Я думаю, що в липні місяці, да, <laughs> я думаю, з цим, це, я думаю, так сміливо можна, можна сіяти, бо в липні, в кінці липня, ну, я думаю, що така температура буде.
Південь впорається. Знаєте, все дуже стрімко, закон прийняли, вже тут демополя готові, ну тобто все дуже узгоджено, навіть переробники хочуть і можуть вже це все робити. Коли перші паростки з'являться і коли вже та рослина набуде того вигляду і стану, який потрібний для використання?
Я думаю, що дуже ми, я вас буду запрошувати саме виїхати на місце. Я думаю, що це десь в липні місяці воно буде вже буде так, спочатку, я думаю, так. Це буде дуже цікаво, вже буде красиво, це буде як квіти такі зелені, але вже буде що показати нашим, нашим людям, як воно росте і все, все інше. Що хотів би ще, як ми, що за цей період з минулого ефіру, да, я що, що пройшло, е, хотів би, ну, ще не остаточно, але вже по, по, що ми говорили про гранти, да, як, як зробити, стимулювати більш швидке виробництво. Да. Е, є така у нас ю ес ей ді програма, да, це наші донори, які вже зараз і міністерство, і ми проводимо з ними перемовини. Вони хочуть включити цю культуру саме в допомогу, в гранти, які будуть надаватися. Навіть вже, ну, боюся сказати, але вже є такі позитивні сигнали, що саме буде, будуть такі гранди, і хочу взяти на себе сміливість, що, мабуть, мова йде про те, що десь під, якщо перерахунку, десь, десь сто доларів на гектар на насіння буде даватися фермеру. Ну, для це наші фермери такого ще не бачили. І ще будуть даватися, скоріш за все, гроші на, саме на комбайні, комбайни, які будуть збирати врожай. І це вже цифра вже оговорюється, або це буде п'ятдесят, або сто тисяч доларів на один комбайн буде даватися на покупку.
Тобто на, на
Навіть ми проговоримо, щоб це був не, не новий, а навіть на вже вживаний так, комбайн.
вживаний, так?
Ну, тобто ідуть, донори йдуть на це, і всі розуміють, що це, що це потрібно. Дійсно, сьогодні ця, це сировина, її треба вирощувати, бо ми бачимо, є, з, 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 з якими проблемами зіштовхуємося, коли сьогодні нема снарядів, нема зброї і так далі.
Перші гранти ці коли можуть вже запрацювати?
Я ж так і сказав, що я боюсь ще щось так анонсувати, але я так, це, це, це така, вже були перемовини, але ще це не, не остаточно.
Так, добре.
Ми, ми це закріпимо. У нас є час, у нас є час, бо ми, по-перше, хочемо подивитися, як вона росте. Тобто у нас є час. І я думаю, що на, в двадцять п'ятому році ю ес ей ді, а може ще якийсь донор, ну вони, ці програми, вони будуть, будуть ці, ця, ця допомога буде.
Про постачальників ви на початку казали, хочу уточнити, хто постачальники насіння, хто ті компанії, звідки вони, які хочуть бути першими?
Першими я вам скажу, це БАС, Байер і Туркі Майер. Є така, є така турецька, з Туреччини компанія. Вони вже готові, навіть їхні центральні офіси дали згоду, бо у них дуже, ну, така велика, великі компанії, і центральні офіси дали е, дозвол на те, що, щоб постачати е, насіння бавовни в, в Україну. Єдине, що ми трохи не встигаємо в цьому році, на жаль, так, ну, так вийшло. <clears throat> В цьому році ми не встигаємо завести е, насіння саме з ГМО, яке, яке насіння буде з ГМО. Е, я хоч я дуже, дуже хотів би його, щоб воно заїхало і спробувати, як воно буде себе вести. По-перше, тут не можна боятися цього ГМО, бо це культура, вона технічна. І саме з ГМО культура, це бавовник, вирощується по всьому світу, десь більше дев'яносто відсотків всього бавовника в світі вирощується з присутністю ГМО. Що це дає? Це дає е, менше використ... собівартість. І легше воно росте, і врожайність більше, менш розходного матеріалу, тобто засобів захисту рослин менше йде.
Угу.
Тобто, але не встигнемо ми в цьому році. А якщо, ну, ну нічого, все нормально, я, я і так задоволений, що ми так швидко прийняли цей законопроект, і вже як закон. І ми в цьому році подивимося, як вона без Г М О буде рости. Я думаю, якщо вона буде рости без Г М О, то з Г М О вона буде ще краще рости, так скажемо так.
Наскільки бавовник виснажує ґрунт? Тобто засіюється, а потім чи треба дати полю відпочивати?
Так.
Як це все відбувається?
Дійсно, є, є технологія вирощування, тобто це, в принципі, можна вирощувати два роки, два роки бавовник, рік зерновий.
Угу.
А, ну, це якщо давати добрив, як, як, як воно потребує. А в принципі, так, щоб не менш, менше добрив, то, в принципі, рік бавовник, рік зерновий.
Про імпортозаміщення. Наскільки я знаю, раніше бавовник, ці саме насіннячко привозилось з Китаю, так? Наскільки зараз це буде вигідно для України витіснити китайські зерна і вже мати українські свої?
Ну, смотрите, я, по першу чергу, китайські зерна сюди не заїжджають. Китай повністю заборонив експорт бавовника і насіння бавовника з Китаю. Вони самі зараз це, скажімо так, настільки популярний в дефіциті, що такі всі країни це, це питання е, не дозволяють вивоз бавовника і насіння з країн.
Угу.
Тобто навіть отак, це по, по Китаю. Е, наші вороги, Російська Федерація, вони скупають теж весь бавовник там і в, в Узбекистані, в Казахстані, і роблять собі порох.
Угу.
Е, вони теж не, не дозволяють, щоб навіть і Узбекистан кудись відправляв. Тобто настільки ця, ця культура стала популярною, що я думаю, що імпортозаміщення це може бути тільки в легкій промисловості. Тобто, ну, де, де я планую, що не тільки ми будемо займатися і продавати як сировину там для, для пороху, бо це там саме, сама ця коробочка, коли її переробляєш, там є, є насіння всередині, а є, є це волокно, і це волокно теж ділиться на різні фракції.
Угу.
Тобто довше, яке довше воно йде на легку промисловість, на одежу, на, ну, це наш текстиль, а корот, коротке йде на целюлозу, а вже Насіння йде на, на, на олію, робиться олія і на корм для тварин.
Текстиль. Так.
Я впевнений, що як тільки в двадцять п'ятому році ми підемо, зробимо перше, то я думаю, що ми будемо мати ланцюг підприємств, які будуть підключатися, робити підприємства, які будуть вже брати частину від тої сировини і у себе переробляти. Хтось буде робити там, не знаю, щось, тканину, хтось буде нитку. Ну, це, це все, це все реально. Бо ми бачимо, ми зробили і зараз, може, якщо вийде, ми хочемо в цьому році ще з'їздити. Тільки вчора в, в ем зе ес ми говорили про те, щоб з'їздити, подивитися, як і звідти взяти спеціалістів, щоб нас тут консультували. Це питання теж проговорюється, бо, як говориться, якщо ти хочеш спекти каравай, звертайся до професіонала. Ну, от по такому от принципу ми хочемо зробити. Да. Ми хочемо долучити саме спеціалістів там, з Узбекистану, з Болгарії, з Туреччини, для того, щоб вони це, це, ці питання нам і пояснили, і обговорили, і так далі. Я думаю, що ті е, не, не тільки запрошення на поле, я думаю, що це буде запрошення ще на форуми, да, де будуть, ще ми додатково будемо організовувати, я в тому числі, для того, щоб е, більше інформації надати нашим, нашим всім підприємцям, не тільки сільськогосподарським виробникам, а тільки і всім підприємствам, щоб підключалися, вкладали гроші, розвивали, бо сьогодні Одещина повинна, я впевнений, впевнений, що через два-три роки це буде культура, яка, які, якій ми будемо пишатися, що от ми її знайшли, і ми її розвиваємо, і наш регіон буде розвиватися і буде таким заможним через, через саме цю, через саме цю, ну, як ми її називаємо, квітку перемоги.
Ой, дуже гарно звучить. Так. Скажіть, окрім Одещини, які ще регіони придатні для того, аби бавовник ріс там?
Так, також ми вивчали це питання. Е, якщо взяти цей пояс, то я е, бачу це е, теж південь Николаївщини, от Коблєва, отак, якщо піти, да, Херсонщина. Але трохи там не, зараз небезпечно, але в майбутньому, я думаю, що ці регіони ми теж підключимо. І ті лекції, які я чув по вирощуванню бавовни, да, вони теж якось е, звернули увагу, що у вас теж дуже хороші регіони, це, це наш, наша, е, поки з назвою міста Южний, Поки, поки що порт Нінталь, ну це ще питання спорне, в наступному ефірі я розкажу про це, але ну, це не, не тема сьогоднішнього ефіру.
Порт
Е, от та зона, да, і пішли ми на Коблєва, і от оця от південна частина. Розраховую, що це ще, може, спробуємо, може, Березівський район, от там, де от дуже такі сухі, сухо, і ну, тобто дуже сильно жарко, спробуємо там. Ну, це, це все треба пробувати.
Наостанок, з картки законопроєкту. Ця галузь потребує кардинальної дерегуляції спрощення обігу бавовника з метою забезпечення потреб вітчизняної промисловості, передусім на період воєнного стану та трьох років з дня його завершення або скасування. Тобто ще три роки після воєнного стану бавовник працюватиме на В П К за спрощеною процедурою.
За спрощеною процедурою. Ну, тро-, трохи, трохи, е, трохи там не так, там буде він, е, ця процедура буде, ді-, е, ці, цей закон буде діяти до, до моменту вступу закону про, е, Г М О, який, е, який ми прийняли, е, до двадцять, в двадцять, в кінці липня, е, е, щас скажу, в кінці липня двадцять шостого року.
Так.
До цього, е, десь до серпня місяця, двадцять третього, мабуть, дайте мені так згадати, двадцять третього серпня двадцять шостого року буде, е, е, почне діяти закон про, е, про Г М О, який, який, <clears throat> який, ну, це е, європейський такий з-, закон, який ми прийняли, і от саме цей закон буде діяти до того, до, до, до того часу.
Так. І потім треба буде переглядати, що робити з бавовником.
То потім ми будемо переглядати. Да, на то вона і Верховна Рада, щоб ми могли коригувати саме на законодательному рівні. Можемо продовжити, можемо е- зупинити або, ну, не змінювати і так далі. Тому, от, якщо хтось не знає, на то і наша Верховна Рада, щоб бачити, як процес іде і якщо можемо щось змінити.
Я вам дякую за розмову. І вітаю вас.
Дякую вам теж.
Тільки підпис президента залишився. Я думаю, що це формальність.
Все, я думаю, що він...
Степан Чернявський був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.